Та стій ти. Блін, чого я така висока? Vogue влог. 15 questions about me. Ні, то буде на інше відео. Я попросила своїх друзів задати мені питання. Дивіться, яка в мене тут штучка гарненька є. Ну, це ж вау. Як вам такий ракурс? Подобається? Є ймовірність, що у мене зараз впаде телефон. Slow дня не буде, тому що зараз прийде Маша, і ми підемо в Макдональдс. Тому я, мабуть, не буду фарбуватись. Я настільки loyal, що я купила ще один. Олійка від Kerastase. Я її купила, здається, рік назад. Чи два. Не пам'ятаю. Але вона дуже розм'якшує волосся, мені подобається. Я її розтираю по всім долоням, щоб що? Ну, ви самі поняли, щоб що мені вам пояснювати. Ну, якось так.
Пойти убирать. Но у него эти родичи приезжают.
Годую. Feed.
Как раз его дом, буквально там в 5 минутах. Юля, а я, вот он на мне лежит вот так вот, А я вот так вот. Я, ну, типа, у меня ступор.
Коротше, що? У мене була яка? У мене було 3 дні вихідних. І це в мене було 3 дні. Я кажу: "Бернардо, could I please turn on my song?" He говорить: "Окей". Я включаю. Все равно снимаешь.
Привет, подписчики.
Привет, подписчики. С вами сегодня Демон и Android. И Android. Ой, та по. А ти куди знімаєш, на YouTube?
Це Сашко. Та тебе не видно за пивом.
<laughs>
Треш, а чого така червона? У мене ніс як в клоуна.
Ні.
Ну він червоний.
Клоунів круглий. Попросив його включити свою пісню. Я включаю Потап і Настю.
Sparkling with water with lemon. Okay, so two Fantas, right? You're paying by card or by It's like self-service.
Це переход. Це називає переход.
Сашко режисер.
Не знаю, половину відосиків на чорно-оранжевому ютубі мої. Отвечаю.
Включив.
Я не на роботі, я сьогодні не наливаю.
Міг видно.
Ох, та. Ти думаєш, в мене настільки добре серце?
Я, до речі, теж не працюю. Я починаю в 5.
А я думаю, що в мене не сходиться, думаю. Ти прийшла раніше, думаю, ну окей, я думаю, тут на час. Настільки любиш свою роботу.
Я просто побачила, що тут рандом.
Like a beer.
Would you like to Fanta or the local one?
Just not. I don't like the
Do you like something fruity or lager?
lager.
You can try the Organ Fiesta.
Maybe just a little bit. I try.
Yeah, sure.
I prefer local.
Beautiful day, huh?
Yeah.
Абаюмба.
<laughs> Абаюмба.
Ніяких російських мемів. Я забороняю.
Все, мене тепер канцелять по всьому світу. Три пива таких стоїть, да? Типа, ладно, з тої сторони. Типа, там їх 7 чи 8 штук.
Так там.
Типа, ну тут.
Ну, не знаю, може. Я не знаю.
Ну ладно.
Окей. Сталося.
Bartender walk! Що?
Ти знаєш, я, короче, поставила сюди палету, і воно. Я сейчас покажу, сейчас покажу. Диви, диви, диви. Ой, блін. Зараз ще перестане працювати.
Да-да-да. Боже, це жах. У мене на роботі є дід норвежець. Це просто ужас. Він просто, типа, ремонтник, дивиться, щоб, типа, там все було окей, щоб, якщо якісь там діла там з мусором, щоб, типа, він переповнений, дивиться, щоб все було окей, не? Типа, як сказати?
Угу.
Даже не знаю, як це сказати. Просто, типа, да, вахтмейстер, завгосп, да, завгосп.
Вахмистр. Завгосп.
Боже, у нас відкрилась літня тераса, яку ми зараз не сервируємо. У нас просто не вистачає людей для цього.
Угу.
І люди мають приходити до нас. Він приходить такий: "Ребята, ви повинні приймати закази там". Я думаю: боже, іди всрися і сам візьми ці закази, прийди до нас, коли у нас повний а-ла карт, у нас три баз-групи, і скажи мені потім, що ми повинні приносити туди, що ми повинні туди приносити замовлення і брати там замовлення. Будь ласка, ще у нас O'Connors є катеринг на бар. Давай! Давай! Візьми і зроби. Він ходить собі отак на роботі.
Так а що йому?
Просто нічого не делає. Ну, тут, окей, може, він щось і делає важне, я согласен. Нічого не делає. Ну, він собі взяв, на лодочки пішов, поплавав, порибачив півдня, приїхав назад, щось там починив, комусь позвонив, пішов з кимось поговорив. Все.
Просто так і скажи, ти йому заздриш.
Возможно. Возможно.
2, 4, а ми 5. Ось вона робота в общепіті.
Ти як мала дитина на камері.
Да. <laughs> Я бачу камеру, я ж теж щось своє в Тіктокі починав вести.
Реально?
Ну, блін, початок такий чисто був. Я спочатку вів, типа, 7 днів роблю AI модельку на а-ля Only. Вообще хотів це провести в 100 днів, но в итоге це закончилось на дев'ятому, по-моєму, дні. Типу, я просто забив болт.
То ти збочинець.
Ні, я зарабатую бабки. Я хотів заробляти бабки на збочинцях. Ти береш, робиш аїшну модель.
Темщик.
Да, темки, мутки, бабки, офіса, туди-сюди, крипта, мемологія, все вот это. Таке трапляється, таке буває. Головне, не триматися близько до серця. Да. Філософія, психологія.
Викинь оцей такий довгий, а оці такі маненькі.
Завжди. Ну, це видно інший. Я недостаточно черный для белых, я недостаточно черный для черных, я недостаточно белый для белых. Скажи мне, кто я, Джонни? Скажи мне, кто я? Туду, ту, туду. Туду, ту, туду. Туду, туду. Anyway, я можу даже вообще не попасти в цей блог. Типа, на тиктоке тільки. Дуже часто, типа, таке трапляється.
Ви бачите, що він робить?
Да.
У нього немає кісток.
У мене.
Box, actually. Toilet?
Yes.
To the left.
Oh, got it.
I don't see. You think I saw too? You think I saw the amount on the door?
Я не попав, ти була.
No. Gossip time.
Я не знаю, чому. Ну, десь через часик я буду дома. Отлично. Я вообще міг би поїхати через півчаса, так що не надо. Я не знаю.
Що, ти не вернешся?
Мені Максима він English підтягнув, боже, нам надо. Привіт, сонечко. У мене тільки 6%, я этот, просто.
Такий вопрос, почему ти ніколи не заряджаєш телефон? Ні дома, ні коли виходиш з дому.
У нас були курси, типа, вогняної безпеки. І нам сказали, вот, у нас були курси, і нам сказали не заряджати телефон, коли ви спите.
Вони вже були
Ну, от я перестав <laughs> заряджати телефон, коли я сплю. І то есть я засинаю десь, у мене 80%, я просинаюсь.
Ого. А можно дефолтные максимовские штуки делать?
Да, можна.
Конечно, супер. Сюда. Сюда. У.
Давай якусь дефолтовську Максову шутку.
Ого, ну так сложно. Вот так вот, типа, сложно. <laughs> Дефолтная максовская штука. Плохих максов не бывает. Тогда веселее.
Ти думаєш про ім'я Настя?
Настя? Ого. Не знаю. Меня бывшую звали Настя. Была у меня бывшая Настя. Ну, типа.
Це, кстати, якась дефолтовська Максова штука.
Да, это дефолтная штука, да, но типа.
Бивша Настя.
Но вообще, не, у меня вообще нет никаких. Если брать чисто по имени, мне почему-то кажется, что вот Вика, знаешь, это именно какая-то такая, блядь, стерва. Почему? Я не знаю почему. У меня нет плохих ассоциаций, вот чисто из-за имени, знаешь. Вот типа. Не умничай, <laughs> блядь. Женские, то, а что из мужских? Какое имя? Ну, кроме Макса. Макс, то понятно, он сразу too much.
Ні, ну у мене, до речі, немає якихось там прям проблем з Максом Максом.
Братишка бармен.
А... Блін, воно не стоїть рівно, а ну чекай.
Какое-то, вот, типа, знаешь, вот тебе говорят мужское имя, ты такая: «О, да не, блядь, хорош». Типа Дима, или Данил, или Никита.
Нікіта.
<laughs> Не знаю, я так и знаю.
Нікіта або Кирил.
Я так и знаю. Ой, еще и Кирилл, да-да-да-да.
Ну, до речі, у мене не було ні Кирила, ні цього. Ні Нікіти.
Почему-то, когда спрашивают, типа, у девушек, они говорят Никита, а у парней они говорят Настя. Я не понимаю, почему. Всех Никит, которых я знал, такие кайфовые чуваки. Именно просто, ну именно свои.
Да. Я знаю тільки одного Нікіту. Ну, да, він такий ніжний.
Типа, а в остальном вообще, вообще, вообще.
Влад.
Влад.
Дефолтний. От як
Работать надо.
like Norwegian kitchen. It's in that area of the city.
It's fully booked.
Really? Oh, you've been there? Yeah. Well, you can try the XL dinner.
The name is
XL dinner. I can punch it in the phone if you want to.
it's fully booked. Excel dinner.
Oh, you were there?
Yes.
Okay.
Да.
Yeah.
Thank you.
You're welcome.
Да.
Ви даєте згоду на зйомку?
У меня есть ТикТок. Я дам ссылку. Я дам ссылку. Мы прославимся.
Було б добре, якби ти говорив українською.
Я можу розмовляти тільки українською.
Дякую.
Якщо ти хочеш.
Для контенту.
Для контенту.
Бачите, як все змінилося зразу? Мовчить.
Я можу розмовляти.
Це як Маша, я кажу.
Але не буду.
Да?
Ні, взагалі я можу з українською мовою, але я, типу, думаю російською, так.
Ти перекладаєш.
Тобто я не можу одразу так.
Зазвичай люди, які говорять російською, і потім ти просиш їх говорити українською, вони говорять прям чистою українською. Ти навіть зараз сказав так-так. Я дуже рідко використовую так-так.
Бо я так в школі навчався. <laughs> Інакше не можу.
Ну це круто, це круто.
Ні, в мене була викладач.
Чекай, ти
Донецька область, так, це Донбас. Бо в мене класний керівник була викладач української мови, літератури. Та чого ще? Але, типу, український клас. Взагалі. Only.
Але ви вчили російську, так? У мене в школі теж не було російської.
Може, до класу четвертого, а потім взагалі не було російськомовних школ, нічого такого.
А, то у вас була. Ого, прикольно.
Хоча я жив на Донбасі.
Вот так вот.
Хоча в мене була одна російськомовна школа.
Hi, hi. Yeah, nice, super. Мені здається, воно занадто темно.
Що? А про що ти знімаєш?
Та нічого, це daily vlog.
Що таке daily vlog? Daily. Що таке daily?
Денний.
О. Типу, ось мій день був ось такий.
Ну, типу, да. Але взагалі я мала знімати відос, де я малюю, і відповідати на запитання.
Чи?
Ребята такі запитання поставили прикольно, я не очікувала.
Хто? В інтернеті? Хтось?
Ні-ні, типу, на моєму аккаунті приватному, бо я закрінжувала виставляти на публічний.
Oh.
Але там такі питання, я щас тобі прочитаю.
Come on. How are you?
I'm good, and you?
Yeah, I'm good. I'm after gym, so
That's good. Ребята, ship.
<laughs> over. No, not this.
You said no.
<laughs> Yeah.
You liar. What
Because you didn't understand. No. <laughs>
Depend on the moment. Thank you.
Bro.
Where the fuck?
Ooh, I love this one. Meow. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. It's closing time.
Я посмотрела, я такая. Да, я а потом.
Лабу, лабу, лабу. У мене такий червоний ніс. Everyone is black.
Everyone lost his rights. Does anyone of you
У мене закінчується пам'ять на телефоні, того ми закінчуємо влог. Всім добраніч або добрий ранок, я не знаю, коли ви це дивитесь. І чи взагалі ви це дивитесь. Коротше, все, відключаюсь. Вмиватись буду, піду в душ. І спати. Туалет перестав шуміти. Можливо, це була погана ідея говорити, коли у мене шумить туалет. Байдуже, все, пока.